Як мед, так і ложкою. Цей сталий вираз можна було сміливо робити девізом сорок третього Всесвітнього конгресу пасічників «Апімондія». Він проводиться кожні два роки, і цього разу вперше за свою історію саме Україна приймала такий масштабний світовий медовий форум. Бджолярі з понад ста країн світу з'їхалися до Києва, аби представити найцікавіші наробки, останні наукові дослідження та досягнення у світі бджільництва. Ну і, звичайно, кожен учасник форуму привіз на Апімондію мед для участі у всесвітньому медовому чемпіонаті.
Це конгрес, який свідчить про те, що якщо ми збережемо бджолу, ми збережемо життя на планеті, життя кожної людини, здоров'я кожної людини. І це не пафосні слова, це факт. І то, що конгрес ми вибороли і привезли його в Україну, я мала велику надію, що в Україні, що наше керівництво держави, президент, міністри, прем'єр-міністр, посадові особи різних рангів звернуть увагу на бджолярів, на українське бджільництво, на цю галузь щодо науки, щодо виробництва, щодо технологій. Тому що в нас є все для того, щоб ця галузь розвивалася. У нас є чудова природа, у нас є прекрасні люди, у нас є стародавні традиції. Ми медовий край.
Апімондія – це унікальна можливість для бджолярів поспілкуватися з колегами, а також побачити та придбати технічні новинки, які значно полегшують повсякденну тяжку працю пасічників. Тож до Києва приїхало і чимало криворізьких бджолярів.
Грандиозное событие, которое происходит в одной стране, по данным, раз в пятьдесят лет. То есть событие грандиозное. Съехались, э, съехался весь пчеловодный мир со всего мира. Вот. Представлены тут куча оборудования со, вс- со всего мира. Очень познавательно, очень познавательно. Особенно э, представлена хорошо продукция пчеловодства, упаковка, то есть э, со всего мира все продукты и все-все-все, что можно было посмотреть за все эти годы.
Вразила Африка. Дуже багато представлено медопродуктів, е, е, апітерапії із цієї, із цього континенту. Е, З наших колишніх радянських братніх республік теж багато представлено. Можете собі уявити, що по кілька десятків, от, наприклад, пасічників з Узбекистану, Таджикистану, з інших країн. Ну, а перевершив себе Китай. Китай, коли я побував у них е, біля їхнього стенду, то виявилося, що Китай представлений аж стома пасічниками.
сорок третій міжнародний конгрес спілки бджолиних організацій тривав майже тиждень, і за цей час тут було укладено чимало угод про міжнародну співпрацю.
Апимондия – это для нас отличная возможность, чтобы встретиться с нашими друзьями со стран всего мира, установить новые контакты с новыми партнерами.
Э, воскресенье – это первый день на конгрессе, но мы уже впечатлены э, отличной атмосферой, а тоже гостеприимством хозяев.
На сьогоднішній день в Україні налічується близько чотирьохсот тисяч бджолярів, три з половиною мільйони бджолосімей, а валове виробництво меду становить сімдесят п'ять тисяч тонн на рік. За цим показником ми є першими у Європі та п'ятими у світі. Але Україна бере не лише кількістю. Наш мед є одним з найкращих за своїми якісними та смаковими показниками. Підтвердження тому численні нагороди на міжнародних медових форумах, зокрема Апімондії дві тисячі сім, що проходила в Австралії. Там український мед з акації було визнано найкращим в світі. На цьогорічній Апімондії наші земляки також не пасли задніх. Особливо приємно, що перемогу в одній з номінацій, а саме стільниковий мед, отримало і криворізьке підприємство «Меганом А П», директором якого є Анатолій Салтан. Він представляв мед наших земляків, пасічників Володимира Скрипника та Михайла Величка.